Взагалі-то тексти в основному для пісень сестер Тельнюк вірші пише Галина.
Мгм.
От, і два останні альбоми перед цим, які були, то це повністю на її вірші. Я вам дуже рекомендую їх почути, послухати. Це зовсім інша музика, не та, що була вчора. Тобто музика подібна, інший підхід, інший формат, але дуже цікавий і незвичний так само для України.
Та, це жовта кульбаба і сон.
І сон та зверніться. Це там повністю Галиніні.
Ну, майже нові Лесіни.
Ну, майже всі, та там тільки одна пісня. А Леся автор музики до цих пісень, які співають сестри Тельнюк. Але протягом всіх багатьох років творчості вони завжди зверталися до поетів, класиків, видатних поетів. Починається від Шевченка, це і Шевченко, і Леся Українка, і Євген Маланюк, і Богдан Ігор Антонич, Павло Тичина, Василь Симоненко, Василь Стус, батько Станіслав Тельнюк, Ліна Костенко. І декілька років тому, після того, як під враженням прочитаного роману «Музей покинутих секретів» Оксани Забужко, вони звернулися до її поезії, знайшли її дуже цікавою, може, вона не зовсім так надається з першого погляду на музику, але Лесі, як на мій погляд, і хто був вчора на концерті, чули, що якби і Галі вдалося покласти це на музику і дуже якісно. І от зустрілися, Леся написала декілька пісень, зустрілися з Оксаною Забужко, благословили цю справу, почали створювати, значить, перші там 5 пісень, потім додавати пісень, писати, писати нові. Наш продюсер, сам продюсер і звукорежисер, який вчора працював, Костянтин Костенко, запропонував формат, щоб в супроводі це було три віолончелі, вже виходячи з музики, із тих текстів, тобто із необхідності дуже добре донести текст, бо текст непростий і він, кожне слово дуже ємке, випукле. От, і була програма, яку ми, до речі, були з нею один раз і в Луцьку, це було, не знаю, 2 більше роки тому.
Та тоді у
У Левченка щось був
Залеський.
Олексія.
вже великий, ми там у Залєській, так, перші такі проби.
Залеський.
Вона росла, формувалася, додавалися інші, інші, нові, нові пісні.
Тоді ще навіть не було ні Архімеда, ні сонетів, там було.
Тобто, я думаю, майже наполовину нова програма сформувалася.
Та.
І коли в минулому році вже відчули, що це вже вона сформована, вирішили, що треба якось її зафіксувати. Тобто як? Ну, фіксується запис в студії зробити. І ми почали робити, працювати над записом в студії і побачили, що, ну, є проблема, що все-таки і без, ну, там є енергетика поезії, є енергетика музики, є енергетика виконання, але ще не вистачало дуже в цій програмі те, що присутнє в залі енергетики якраз глядачів, які якби співтворять. Тобто ця синергія, яка з'являється в залі, її неможливо було в студії без глядачів просто зафіксувати. Тому вирішили, що стоп. Ми там записали вже, не знаю, там, може 8, там ще скільки пісень приблизно, що нема сенсу, треба це робити в залі. Для того, щоб якісно записати цю програму в залі, треба, щоб зал відповідав дуже багатьом параметрам. Перше, акустично він має бути дуже добрий. Ну, до речі, ваш вчорашній зал – це найкращий з тих, що ми виступали, здається, от в Україні. По акустиці саме для цієї програми. Ну, і хто був, чули, наскільки все добре і чути, і збалансовано, і це не просто. У нас таких залів взагалі в Україні не так багато. Але крім цього, це ще має бути одночасно і студія звукозапису. Тобто там є свої акустичні, і воно обладнано має бути на найвищому рівні, тому що в Україні ми не побачили, що ми навіть своє обладнання, яке ми могли привезти, але все рівно такого залу знайти було дуже важко. Це має бути там студія, апаратна спеціальна, ну там є багато-багато параметрів. І ось минулого року ми думали, думали, де ж це зробити. Варіанти запропонували нам провести восени концерт Торонто, і один із залів, які запропонували, якраз концертний зал студія корпорації CBC, ну, найбільша телерадіокомпанія канадійська, це державна, так, це Canadian Broadcast. От, і вона одночасно є активним концертним залом, де щодня відбуваються концерти різних таких відомих виконавців. І по величині, бо нам не хотіли, щоб це було 2000, бо така програма більш вона інтимна, там якраз 400 до 500 місць. От, але об'ємний зал, тому що спеціально там пишуть і великі оркестри. І ми приїхали туди, власне, це зробили запис. А нам менеджмент ще запропонував, що там є можливість зробити відеофіксацію. Ну, відео не робили з тим, щоб це було відеошоу, тобто не на відео ставилось. В першу чергу нам треба було дуже якісно записати звук, текст, щоб все було чути, все було вивірено. А відео вже нам треба було просто, щоб якісний сам процес. Тому ясно, що камери стояли так, щоб не заважали глядачам, ні виконавцям, не було цих кранів, які там, знаєте, ну як це робиться, там і світло ніяке, нічого не мигає, таке рівне, красиве, гарне світло, якісні камери. Власне, ви можете все подивитися. От і а зараз ми презентували цей диск. Ми мали презентувати ще в березні місяці, але ці події, які відбулися, ми не змогли це зробити. І до нас долучився там вже художник Ігор Поліщук, який давно вже під враженням пісень сестер Пасторія малює, як він сам каже, картини. У нього, я не знаю, там їх може з 20, там може більше робіт на різних, із інших програм, попередніх програм, а тут він написав спеціально. Тому, якщо... А ми диск не взяли, нормально. Ми говоримо про те, про що ми не бачили.
Вчора вечір.
Забули, вибачте, так. Там є вкладений альбом, де є репродукції, ключі, так? Де є репродукції його картин. І там вказано конкретно, на яку пісню. Цікаво було Послухати. Отака історія. Це, власне, така більше технологічна, я сказав, чому, власне, цей альбом, чому він так називається. Там ще якісь є моменти певні, нам обов'язково там вже ще декілька виконано було під рояль пісень. Нам потрібно було, щоб дуже гарний був інструмент, а тому що ця студія названа в честь видатного канадійського, ну, вже покійного піаніста Глена Гюлда. Ясно, що там два інструменти просто фантастичні снури. От. Тобто все там на найвищому рівні. І нам, як на мій погляд, що особливо з точки зору текста, музики, виконання, фіксації, вдалося абсолютно створити доброго світового рівня продукт. Абсолютно. Тобто, і він досить унікальний є для нашого, якби, українського ринку музичного, тому що я щось не пам'ятаю, хто робив живі записи десь за кордоном з наших виконавців. І це дійсно живий, там без всяких...
Ні, ну кліпи знімають, це такі.
Ні, ну кліпи це не кліпи. Я кажу про концерт, я про концертну програму, живу, яка без дублів записана так, як воно є, отак воно від початку до кінця.
Ну да, я ж кажу, та, такого ні.
Це два відділи, та, два відділи, велика програма, там я не знаю, скільки навіть не пам'ятаю
В два відділи. Це досить складно.
Я не пам'ятаю.
кількість пісень, але дуже складно.
23 пісні.
І вокально дуже вона складна, вона емоційно складна, але з іншого боку, вона наскільки, хто був вчора ще раз на концерті, чули, чи наскільки, коли з'являється ця синергія, наскільки вона...
23 пісні.
Я, наприклад, дуже радий, це дуже вдала робота, хоча наші всі останні роботи вдалі, тому що у нас попередня відеоробота називалася Rehearsal, там ми записали в нашій студії, то вона як репетиція, це англійською це слово таке репетиція, ну так можна перекласти. Тобто, але там були декілька глядачів за шклом в студії, а в апаратній самі там сиділи музиканти вживу разом з сестрами записували. Дуже цікава програма, дуже гарно вийшла так само програма. Що ми сподіваємося, що Україна якби оцінить цю програму, що вона буде корисна. Сподіваємося, що якщо тут є представники чи вас тут, може, місцеві телерадіокомпанії, ми б з задоволенням запропонували, щоб там десь транслювали, тому що це дійсно унікальний продукт і по своїй суті, він унікальний навіть без запису. Просто по тому, по який текст, яка музика, яке виконання, який формат. І це все-таки думаю, що тим людям, які, ну, хочуть вийти з моря, ну, так, м'яко кажучи, дешевої попси і знайти щось таке, не кидати вже в академічну музику, там, де класику, а все-таки знайти сучасне і інтелектуальне, і дуже національно по тексту, по музиці, по виконанню українське суто, і одночас світове і європейське, то в цьому є унікальний продукт. От я то, що я хотів сказати.
Ну да, ми, от я хочу додати, що ми б не попали в цей зал Glenn Gould Studio, ми б не попали, якби перед цим у нас не було туру Канадою. У нас був великий тур, який охоплював такі міста, як Торонто, Монреаль, і ми доїхали аж до Калгарі, Едмонтон. Це був величезний тур. Ми 10,5 тисяч кілометрів проїхали Самі разом з художником, двома автобусами. Тобто це було за півроку.
Це було за півроку до запису. Це було в травні минулого, рік тому. Так.
Да, і, власне, після цього туру вперше про українських виконавців, от таких сучасних, написала газета «Торонто Стар» як про якесь велике величезне відкриття. Навіть газета рекомендувала, таки вони рекомендують от жителям і гостям Торонто, хто в Торонто найкращі, що варто відвідати найкращі шоу або найкращі виставки.
Що варто відвідати взагалі?
І от серед шоу були ми. Тобто там такі там американські зірки були, по-моєму, англійські і ми.
Тільки троє.
Тобто
Трьох виконавців.
трьох виконавців вони порекомендували послухати, ну, перебуваючи в Торонто гостями. І, власне, у нас теж був тоді якраз концерт в Люля Лаунж. Це такий канадський зал, він такого плану клубного, але досить великий, де люди там їхали от після рекомендації цієї газети, і їм було настільки цікаво, що вони їхали там за 100 кілометрів, за 150, їхали спеціально на цей концерт, абсолютно англомовні, там якісь Пуерто-Ріко, там і темні були люди, і всі, і це фактично жодної пісні не було англійською мовою. Тоді ще не було, тоді ще Маргарет Етвуд не було.
Там не було, так, бо тут всі...
Ми вже, власне, після того концерту вирішили ввести когось з канадських виконавців, щоб хоча б якийсь такий місточок. Але, тим не менше, вони були в захваті і дуже прийняли це як таке відкриття української музики для себе, сучасної української музики.
Так, вибачте, маленьку ремарочку. Це не тому, що ми хвалимося, що от які ми круті, у нас там Торонто Стар, що ми поруч там з тими і з тими. Ні. І, до речі, справді, ці зали так просто ти не можеш орендувати, провести концерт. Вони мусять спочатку побачити, чи ти відповідаєш їхньому рівню.
Так.
Бо клуб, якщо в нього будуть провали, то люди не будуть ходити, не довіряти їм.
Перестануть туди ходити.
Та, і ти навіть елементарно маєш право, дозвіл на те, що.
Так само зал має певний рівень. Якщо там будуть якісь дешеві речі, або ж, ну, мається не то, що дешеві.
Ну так, перед нами записувалась Мерая Керрі, тобто фактично за декілька днів до цього.
Так, а після нас Хербі Хенкок був. Так це не тому, що ми хвалимо. Я просто це доповнення до того, що він справді вийшов у нас унікальний цей проект. Справді такого, і те, що незважаючи на нерозуміння мови багатьма жителями чи гостями там Торонто, вони все-таки дуже добре приймали. У нас був найкращий концерт, на мій погляд, в Оттаві, в університеті, ну, англомовному університеті, де там професура була, вони, ну, найкраще сприйняття було просто.
Я жодного слова там не сказала англійською мовою.
Так.
Я не знала, хто в залі сидить.
Але вони наскільки музика вже сама, і самі емоції, сама музика їм, видно, говорила, що дуже добре було сприйняття. Тому просто це підкреслення тих слів, що він дійсно унікальний.
Да, ми просто вже пізніше почали вводити трошки. Ну, в Glenn Gould довелося вести англійською мовою, тому що ми вже були готові до того, що там будуть фактично тільки канадська публіка, тому що це зал канадський, такий суто канадський, і вони і в центрі Торонто.
Гаррі Герой. Ви собі уявіть, на пам'ять Це 1,5 години чисто тексту.
Та двома мовами.
Це дуже важко.
Це і ще плюс дві пісні англійською мовою і вести англійською мовою. А тексти Забужко, розумієте, вони ж не прості.
Ну,
Це ж навіть, ну, вибачте, Шевченка, воно лягає, воно так вже, а в неї, ну, сучасна поезія.
Ну, на жаль, в цьому диску довелось трошки, ми всі тексти
та тексти ми повирізаємо, ми дамо на YouTube повністю повну версію,
Так,
вийняти, та, тому що...
а так ми повиймали, щоб дуже багато по часу, але треба ж було їм пояснювати, хто ми такі і хто такий Шевченко для нас, як для виконавець, хто така Забужко, хто такий Рільке, ну, власне, чому у нас така, бо там різні дуже пісні.
зведенням, бо вже дуже багато часу було.
З усього, що от ми з Лесею шукаємо вдома і читаємо, ми намагаємося зробити ті висновки подвигу. Навіть коли я читаю Джойса і розумію, що він 40 видавництв йому відмовило в його публікуванні його твору, ти розумієш, що те, що тебе не чує твоя Україна, його там почули теж дублінці через 50 років після його смерті, ти розумієш, що ти ще нічого не створив ніякого подвигу, ну не крутить тебе СТБ, Господі помилуй, ну це що, біда? Ми несемо своїм концертом оптимізм, хоч він начебто і так і сумний, нема там таких аж веселухи такої немає, от, і він начебто серйозний, але от після нього має народитися який оптимізм?
Серйозно.
Той, який людина сама в собі сформує. Вона не купить російські товари, вона вимкне, переможе себе і вимкне серіал російськомовний, вона зробить зауваження в кафе, щоб вимкнули музику.
Зрештою, звернеться до мистецтва. Це радість спілкування з мистецтвом, вона...
І цей оптимізм, і ця перемога, оця перемога над собою, вона народить в людині оптимізм. Тому що людина народжена все ж таки для того, щоб робити зусилля над собою, вона наділена волею, те, чого немає у тварин. І власне, саме тому ми називаємося людьми, і оця от воля і потреба подвигу і над собою, вона і дає найбільший оптимізм. Я це зробив. Я це зробив.
Та, і я би сказала, що також тут є такий момент, от навіть в нашій творчості я часто думаю про те, від чого і наша нація страждає все своє життя, і це в цій книзі «Український палімпсест» дуже добре сказано, від цієї перерваної тяглості. Коли вона переривається, а переривається вона тому, що весь час вороги, або вороги, або ми самі неуважні і розслаблені. Тобто є певні причини, є тих вбили, ті, що не народилися. Тобто весь час...
Культура наша неповноцінна від перерваності цієї тяглості.
Да. Я думаю, що от наш концерт, він і вам цікавий тим і цінний, що в ньому ця тяглість є. От тяглість навіть суто поетична, це є та справжня жива нитка, цих поетів, яких просто треба чути.
Ну так, тому що ми з Лесею не просто там вибирали собі отам того поета, того, а справді воно так якось від батька, те, що батько письменник якось нас до поезії відкрив нам взагалі таємницю поезії. У нього був цей золотий ключик, ми тоді ще цього не усвідомлювали, що він нам відкрив і показав цю таємну цю кімнату щастя, в якій є щось взагалі абсолютно інакше, ніж всюди. От. І я навіть не знаю, яким чином ми вибирали, от навіть і питали нас про Шевченка, чому от ви от зараз прийшли до Шевченка. Ну, це ж, напевно, ви спеціально формували програмочку. А ми би і не сформували, якби перед цим не було Лесі Українки, Стуса, Тичини, з якого ми починали, ці естетики, начебто красоти, коливалося флейтами і всієї цього взагалі можливості побачити красу. Я пам'ятаю, як нам батько розкладав як партитуру, розкладав нам, що таке коливалося флейтами. Ну, звичайні собі, там, де сонце зайшло, на шпиньках підійшов вечір, засвітив зорі, поклав на трави тумани, на вуста поклавши палець ліг. Як тут, так от це мене з дитинства ці рядки. А він розказував про ці, що таке коливалося флейтами, то з флейти цей звук, і коливається, коли це марево, і воно це каже, не флейти, не дудки коливаються там, а це зовсім це оте повітря, яке формує звук, і оці ці звуки, які коливають.
В тембрі флейти є прозорість така, як повітря.
Та, яка коли... І це, от я пам'ятаю, нам шестилітнім, семилітнім дівчаткам розказував тато такі от просто такі таємниці поетичні, в які ми потім, ясно, що в 13 років, 14 для нас не дивися так привітно, яблунево цвітно, для нас це не були чужі тексти.
Вібрація.
І я розумію тих, для кого вони абсолютно чужі і незрозумілі. Тому нам і Богдан Ігор Антонич, і теж батько нам фактично його відкрив, приніс і показав. Але не було б Шевченка, якби не було оцього всього, тому що попереднього, тому що Стус дав хребет і цю міць, яка нас змусила
Попереднього до цього.